Всім привіт та прекрасного настрою! Вітаю вас в Аврорі. Сьогодні подивимося акції, знижки і більше увагу я приділю посуду. Силіконові лопатки по сорок дев'ять гривень. Не тільки лопатки, є різні шумовки. Вони саме такі, знаєте, плотно силіконові. Тут краї не гнуться. А якщо і гнуться, то от показую вам, надіюсь, видно мінімально. сімдесят сім гривень термометр для духовки. Корисна річ, коли у вас зламався або просто його там не було. Ваги кухонні дерев'яні сто дев'яносто дев'ять гривень в ось такій упаковочці. І, до речі, дуже гарно зроблено. Мені, мені принаймні, подобається, коли ось ця от рівна поверхня і не мішає нічого витирати їх. Зараз глянемо, як виглядають з другої сторони. Ну, ось так от мінімалістично. Все, що треба, можна зважити. п'ять кілограм для кухні цілком вистачить. дев'ятнадцять гривень набір шпателів кухонних. Також по дев'ятнадцять набір форм. Ложки та вилки. Ось для прикладу ложка столова. Класична, дев'ятнадцять гривень, двадцять дев'ять гривень більшого розміру. І ця така, знаєте, важча. Чайна ложка двадцять чотири, дев'ятнадцять ось така. Вилки по двадцять чотири. В дуже красивому дизайні. Зараз це прям модно от поставити в цукерничку, чи для чого ви придумаєте використовувати. Та й не тільки, двадцять чотири гривні такого синього цікавого кольору. Ось така маленька вилочка двадцять чотири. В чорному кольорі вилки ложки двадцять дев'ять вилка, двадцять чотири така ложка. В золотому тридцять дев'ять. Є й дорожчі прибори, ось такі. Тут у нас іде три в наборі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, а це мені подобається. Тут така, знаєте, глибина саме є в цієї ложки. Тобто, хто хоче поїсти, то саме нею наїстись можна. Вилочка шістдесят дев'ять гривень, тут також три. З таким мінімалістичним дизайном. сімнадцять гривень це одна ложка. Чайна дев'ятнадцять. Такі чайні ложки, тут в наборі їх три, тридцять чотири гривні. Хороші. Ніж кухонний Універсальний п'ятдесят дев'ять. Ножниці, ці дуже великі, п'ятдесят дев'ять гривень. Цікава пропозиція, сорок чотири гривні. Ось такі набори: ложка, вилка і невеличкий ніж в упаковці. Якщо ви берете з собою їду, ланчбокс, дуже зручно взяти такий набір і брати з собою. Також ложки, вилки в такому дизайні тридцять чотири гривні. Ось така ложка. Цікава дуже. Є також велика ложка та вилка. тридцять дев'ять гривень. Акція на ось такі от форми для морозива. Тут шість штук. І що вам хочу сказати, зараз саме час їх купляти, тому що за двадцять дев'ять гривень шість отаких формочок ви літом не купите, а літом вони точно пригодяться. Тому, якщо завітаєте в Аврору, побачите ось такі форми для морозива, беріть, точно не пожалкуєте. По шістдесят одній гривні є ось такі годинники. Женева пише, в синьо-жовтому такому виконанні. Вони є силіконові, червоний, такий от жовто-лимонний колір, морська хвиля і є ще й інші. Акція на чайник металевий двісті дев'яносто дев'ять гривень зі свистком. Звичайний металевий чайник двісті сімдесят дев'ять. Чайники для заварювання по сто сімдесят дев'ять гривень. Преси двісті дев'ятнадцять гривень і сто двадцять дев'ять гривень. Ось цей мене зацікавив. Прям захотілося подивитись на нього поближче. Ви знаєте, це такий от прес невеличкий на одну чашечку. От якщо вам потрібно одному заварити, то варіант хороший. двісті дев'яносто дев'ять гривень овочерізка ручна з різними насадками. Дуже великі такої лаконічної форми вази сто тридцять дев'ять гривень і сто тридцять дев'ять більш овальна. В зеленому кольорі сімдесят чотири, сто дев'ять та сто сорок дев'ять гривень. Ось ця цікава за сто п'ятдесят дев'ять. Вона з такими гранями і в неї нерівна така структура. По двадцять дев'ять гривень коштує графин. Він невеличкий. Зараз я вам покажу, я вже подібний показувала вам в А Т Б. Він там в А Т Б на сімсот грам. Тут він набагато менший, але виглядає досить цікаво. Якщо Щось налити трішки для зберігання, то або на стіл, щоб красиво було поставити, прямо супер. двадцять дев'ять гривень, я прям задумалась, можливо, взяти. Пляшка для олії та оцету стікляна, нуль вісім мілілітра. Тут ось такий от корок дерев'яний. Виглядає красиво і ціна вісімдесят вісім гривень. Ємкості для зберігання по сто дев'ять гривень є і по шістдесят дев'ять гривень менше. Баночки для спецій двадцять дев'ять гривень. Це стекло. Верхня кришка – це метал, не пластик. Ось такі отвори. Варіант хороший. Є й інші. Ось, наприклад, ось такого плану. Тут більш закрита баночка і тут цікавіший отвір. Сюди пил не буде попадати. І є різні отвори. Якщо треба крупніший, якщо треба більш мілкий. Ця баночка мені краще сподобалась. На столі може дивитися досить цікаво. Є ще в такому дизайні, в такому. І, відповідно, ціна ось такої шістдесят чотири гривні, такої двадцять дев'ять, повторюсь. Скляна пляшка для оцету чи олії, ціна її п'ятдесят дев'ять гривень. Металічні вироби, кружка сито на двісті п'ятдесят, і гарно, що тут є розмітка, і сто двадцять п'ять грам. М, працює хороше, виглядає нормально, за вісімдесят вісім гривень, тридцять дев'ять гривень. Ось така чашка металева, ось так виконана. Показую, як кріпляться ручки. Довго не прослужать ці ручки, але сама чашка, ну, за свої гроші норм. Ціна вісімдесят чотири гривні ось такої миски з силіконовим дном. От в неї вже метал більш плотніший, більш якісний, ніж ось в тієї чашки, яку я вам тільки що показувала. Це навіть показувати не буду, бачите, не варто. Далі. Ковшик, була акція, бачу, значить, розбирають. Варто підсунути ближче і глянути. І так, ковшики п'ятдесят п'ять гривень сьогодні коштують. Ну, ви знаєте, вони металічні. З одної сторони добре, але, ну, конкретно я не радила би брати. Дуже легенькі, ну, прям дуже. Не будемо тратити ваш час і свій. Лишаємо в спокої. Далі дивимося, ківш металевий з кришкою двісті дев'ятнадцять гривень. О, оцей вже ківш вартий уваги. Кришечка така хліпенька, ну це стекло, само собою. О, цей ковшик можна взяти. А тут в кришечки з часом е, доведеться поміняти е, ось цей от Як правильно називається? Господі, вилетіло з голови. Оцю штучку, ви мене зрозуміли. сто двадцять дев'ять гривень коштує ось така миска металева. От вона вже важка. З усього, що я перед тим показала, вона сама важча. Ціна її сто двадцять дев'ять гривень. Ситечка металеві двадцять сім гривень, двадцять дев'ять, тридцять чотири більше. Покажу ближче, ось так виконано. Сухе пальне, знаю, що цікавились таким, чи є, є, коштує двадцять дев'ять гривень, тут вісім штучок. Газ для заправки запальничок, ось такий менший балон тридцять дев'ять, сорок чотири, іде вже разом з насадками. сто дев'ятнадцять гривень коштує ось такий салатник. Показую вам фірму, і точно такий самий є у А Т Б на сьогоднішній день. Цікаво порівняти ціну. Хто знає, пишіть в коментарях, щоб ми знали, де дешевше, в Аврорі чи в А Т Б. А салатники точно, точно сто, сто процентів один в один. Діаметр його дев'ятнадцять сантиметрів. Салатник на двадцять три сантиметра в діаметрі коштує сто двадцять дев'ять гривень. Супова тарілка Люмінарк в такому голубому гарному кольорі п'ятдесят дев'ять гривень. Це мій любимий фасон цих тарілок. І він білого кольору, недавно тут коштували по сорок чотири. Салатник з візерунком в такому синьо-жовтому дизайні тридцять дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує ось такий салатник з симпатичною лавандою. Склянки є різні, ось така двадцять дві гривні. Вона з цієї сторони повністю гладенька, а візерунок усередині. двадцять дев'ять гривень на двісті шістдесят мілілітрів. Ось така гарна. Так. Склянка тридцять дев'ять гривень, тридцять чотири, триста тридцять мілілітрів, тридцять чотири гривні. Ось така склянка. Набір ось таких от кольорових стопок сто двадцять дев'ять гривень. Тут шість штук в упаковці, одна стопка дев'ятнадцять гривень. Є ось такі за дванадцять та ось такі за чотирнадцять. Це навіть можна використовувати не як стопку, а навіть в якості підсвічника. Ну, фантазія у мене бурна, а в принципі це стопка. Я навіть виправлюсь і покажу вам цінник. Це не стопка і не підсвічник, це є чарка скляна. Ось так. Будемо читати те, що пише. Набір бокалів сто сімдесят дев'ять гривень, дві штуки.
Форма дуже хороша, покажу поближче. Ось такі великі. Чашки для чаю кави п'ятдесят дев'ять гривень ось така. Є ось такі до Дня закоханих п'ятдесят п'ять. Є прості без малюнків, без декору. Ось такі чашки по сорок дев'ять гривень є в різному кольорі. Ось ця коштує п'ятдесят п'ять. Келих для глінтвейну п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий. Келих для шампанського сорок чотири гривні сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Келих для глінтвейну п'ятдесят дев'ять гривень. Гарно переливаються грані. З нього, я думаю, можна не тільки глінтвейн пити. Так, ось такі чашки з ручечкою і всередині така якби гора. Не знаю, як вони миються. До речі, якщо у вас є подібні, пишіть в коментарях. Я думаю, не тільки одній мені буде цікаво почитати вашу думку, ваш досвід. Якщо у вас є такі чашки, що можете сказати? дев'яносто дев'ять гривень. Є ще ось такі з зірочками всередині. Тут, я думаю, взагалі треба фантазію прикласти, як їх гарно помити. Ну, цікаво, в принципі, на деякий час покористуватись. Я думаю, що можна такою чашечкою. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий цікавий стакан. Кухоль порцеляновий в упаковці. Ось така чашка і ложка. Така красива упаковочка до Дня закоханих. Можна тут придбати за вісімдесят вісім. Ціну знижено на іграшки дитячі. Не змогла пройти мимо, щоб вам не показати. Ось такий красивий динозаврик, він не маленький, від досить такого крупного розміру, от моїх повноцінних дві руки, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий жовтенький красень, дев'яносто дев'ять гривень. Капуста пекінська, сто дев'яносто дев'ять гривень така іграшка. А на сьогодні буду прощатись з вами. Вдячна, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.